Маємо робити все, щоб кожен із них повернувся додому, бо тут чекають. Маємо любити кожного з них, як свого брата, товариша, батька, матір, дружину. Дякувати за сталь, за щоденні подвиги. Ми маємо, ні, мусимо у кожному рішенні залишатись людиною. Бо саме це відрізняє нас від ворога. Не зброя, не кількість, не технології, а здатність відчувати, навіть коли навколо хаос. І навіть коли хочеться зупинитись, навіть коли боляче, маємо шукати те, що наповнює, нагадувати, усвідомлювати, що наші дії, наші рішення – це майбутнє наших синів і доньок, їхніх синів і доньок. Ми маємо жити так, щоб нам не було соромно підняти очі і зустрітися поглядом з тим, хто повертає нам дім.